Тихо. Это що?
Дышится как тебе? Я понял, сейчас будем.
Полностью брошенный. Зала ланцет.
Терпи, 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 будет больно. Я понимаю.
У цьому напрямку знаходиться місто Курахове, в якому зараз точаться бої. Позаду мене знаходиться Очеретине та Авдіївський напрямок. Будинок є крайнім і дивиться безпосередньо на фронт. А це так званий Сахарок.
У нас два апарати «Цукорок», вони різного радіусу дії і вони налаштування мають різного типу. Один налаштований на розпізнання F P V дронів, інший же налаштований на максимальний радіус дії.
Ворог постійно б'є по цивільному транспорту, який ті місцеві, які ще залишаються, ховають у дворах. Газові розподільчі станції, будки електропередач – все це стає об'єктами першочергових ударів рашистських дронів у місті Покровськ. Мета – залишити місцевих мешканців максимально без засобів для виживання – води, газу, світла. Вулиці та двори Покровська повністю спустошені, а звуки артилерії з боку Мирнограду нагадують про те, що війна все ближче і ближче.
Каждый день обстріли. От, ночью. Сильно хата трясеться. Була дуже сильно. Кому нікуди їхати, хто просто не хоче виїжджати. Я працюю, я не можу поки сюди виїхати.
Ви працівник критичної інфраструктури, як, як я розумію, так?
Так.
На особливість спустошених покровських дворів – це велика кількість домашніх тварин у дворах, особливо котів. Зрозуміло, що вони лише нещодавно на вулиці. На звуки стрільби вони реагують дуже обережно та одразу ховаються у підвал.
Сюди, у приватний сектор, було влучання авіацією. О п'ятій годині ранку були пошкодження приватних домоволодінь. На щастя, обійшлось без поранених. Це мікрорайон Лазурне міста Покровська. Тут був приліт авіацією. Було поранено дві цивільні особи, дві жінки. У однієї була травматична неповна ампутація ноги, у другої жінки було осколкове поранення голови легке.
Я понимаю, что больно. Я понимаю. Я понимаю, я понимаю. Колоть ничего не надо. Терпи, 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 будет больно. Я понимаю. Да, одного мало течет еще. Я понимаю. Я понимаю, я понимаю.
Я прошу тебя, не надо.
Я понимаю, я знаю, но, родная, так надо. Пожалуйста, поверь мне.
Обидві жінки отримали домедичну допомогу та були евакуйовані до медзакладів.
А вони вижили?
Обидві жінки вижили, знаходяться на лікуванні. Тут уже частный сектор полностью брошенный. Зала ланцет. Все, будем сейчас где-то уходить уже в частный сектор.
Далеко ланцет?
Далеко, километра четыре-пять где-то.
І всі розуміють, що вильот дрону не світить зовсім нічого хорошого.
На території цього приватного домоволодіння відбувся вибух, в результаті якого отримав поранення чоловік, цивільний. У нього були опіки обох рук, обличчя, шиї, голови.
Стой, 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 не шатайся. Стой.
Так, сейчас, стой. Убираю руку.
Убираю.
Так, о, ну, красивый, все хорошо. Сейчас, так, а ну-ка, стой, руки. Покажи руки. По рукам не залетело ничего, тут сюда залезай.
Ага.
Сюда присаживайся. Можешь ложиться, если тебе удобно. Спиной упирайся в спинку. Все, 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 все.
Йому надали першу допомогу на місці події та передали до служби медичної швидкої допомоги, яка вже його госпіталізувала до лікарні. Саме зараз ви чуєте роботу ствольної артилерії. F P V на горизонті.
Далеко?
Ну, приблизна відстань кілометрів вісім-дев'ять. Вони літають швидко, тому треба покидати цей район. Вони коли злітають, вони шукають ціль та б'ють по цілі. Якщо він злетів, то він в будь-якому випадку в когось прилетить.
Приміщення Донецького національного університету страждало за повномасштабну війну вже не раз, але останні прильоти повністю добили приміщення, у яких ще нещодавно були студенти.
Недалеко від Покровської Ж Д станції, там було поранено дві особи, чоловіка та жінку. У жінки було поранення в грудну клітину, у чоловіка було поранення зі сторони спини. Дышится как тебе? Да уже начинает. Да? Ждем. Не, тут она где-то по дороге ехала. Что, она заблудилась? А гляньте, мужики, где-то, может, она там припарковалась, чтоб лучше пусть они с удобствами довезут. Ми сидимо в всій екіпіровці та чекаємо, якщо буде виклик, щоб терміново виїхати та допомогти пораненим. Зараз будемо проїжджати гаражний кооператив. Це місце біля дороги і тому його дуже часто обстрілюють. Ця дорога веде з Покровська на Павлоград та Дніпро. Фактично вони б'ють по евакуаційним портам.
Ну, мы сейчас вещи вывезли, а завтра будем вы уезжать. Вчера громко было. Вчера громко и сегодня. Сейчас затишье. Идите поснимайте, заходите. Что осталось? Смотрите, четвертая квартира. Смотрите, вот четвертая квартира. Крыши нету, видите, потолок уже обвисает. Тут детство мое, тут я выросла. Балконом просто забили. Вот. Ну, волна-то.
Під час обстрілу цього будинку першим на місце події приїхали співробітники Покровського відділку поліції. На жаль, був повторний обстріл і одного з поліцейських було поранено. Виникають такі ситуації, коли необхідна допомога не тільки цивільному населенню, але й нашим побратимам та співробітникам. Намагаємось робити все можливе.